Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
І з 1 січня 1994-го в українців з'явилися закордонні паспорти, хоча досі не втратили дію аналогічні документи часів СРСР. У липні другим президентом України став Леонід Кучма.
Урочисто присягаю народові України.
Через кілька місяців він разом з Єльциним, Клінтоном і Мейджором підписали Будапештський меморандум, який мав би гарантувати Україні безпеку після набуття нею без'ядерного статусу. А наприкінці року Андрій Шевченко розпочав свої перші зіркові кроки, забивши дебютний гол у єврокубках, і купив свій перший автомобіль у житті. Чинний чемпіон України «Динамо» провело блискучий сезон 93-94. За всю кампанію кияни програли лише один матч. Трапилося це у поєдинку проти «Шахтаря» за 5 турів до завершення чемпіонату. У підсумку «Динамо» завоювало другий поспіль титул чемпіона України, випередивши «Шахтар» на 7 очок. Бронзу здобув «Чорноморець», а «Дніпро», який у попередньому сезоні зупинився за крок від золота, цього разу фінішував лише четвертим. У сезоні 94-95 в основі київського гранда закріпилися Андрій Шевченко, Олександр Шовковський та Владислав Ващук. Також кияни підготували своїм уболівальникам кілька справжніх трансферних бомб, переманивши із Дніпра Дмитра Михайленка, Віталія Косовського, Євгена Похлібаєва та Сергія Коновалова. Їх із собою привів Микола Павлов, який став директором «Динамо».
У перші роки нашої футбольної незалежності багатьох молодих гравців переманили сусіди. І так могло б бути і з Дмитром Михайленком, якого вже забирали на Росію. У цей момент я, звичайно, не думав про інші клуби. Я відстоював інтереси Дніпра. Коли Діму запрошували у московські клуби, я почав за нього боротися і переконав залишитися у Дніпрі. Виходить, Діму ми врятували від Росії. Однак гравець він був дуже перспективний. Цікавилися ним і закордонні клуби, і «Динамо». Особисто Сабо дуже хотів саме Михайленка.
У тому ж сезоні в українському футболі вперше почали нараховувати за перемогу не 2 очки, а 3. І стало відомо, скільки УЄФА виплатив за участь українських клубів у єврокубках в кампанії 93-94. «Динамо» заробило 84 тисячі швейцарських франків, «Карпати» – 64, «Дніпро» – 128 тисяч. А тим часом в Україні продовжувала шаленіти гіперінфляція. Фактично кожен третій був мільйонером. Купони по 50 купонокарбованців взагалі припинили приймати у касах.
У промисловості виробництво зменшилося на 28,2%, у сільському господарстві на 16,5%. Реальна зарплата знизилася на 16,8% і становила лише третину від рівня 1990 року.
А чим же українці відволікалися від цієї суворої реальності, окрім футболу? У 94-му на вітчизняні екрани виходить перша серія культово-комедійного серіалу «Друзі». Українці знайомляться із компанією, з якою проводитимуть вечори наступні 10 років.
Ще хоче кави?
Це ти варила чи тільки подаєш?
Тільки подаю.
Тоді я чашечку вип'ю.
У 94-му 19-річний львівський студент теоретичної фізики Святослав Вакарчук вперше приходить на репетицію гурту «Клан Тиші», до якого входять Павло Гудімов, Юрій Хусточка та Денис Глінін. Разом вони утворюють золотий склад «Океану Ельзи» і на початку наступного року знімуть свій дебютний кліп на трек «Long Time Ago».
Hey girl, it was a rainy Thursday. Your tears were drops of morning rain.
94-й став роком кіношедеврів. Світ побачив «Втечу Шоушенка», Фореста Гампа, Леона Кіллера і «Кримінальне чтиво» Квентіна Тарантіно.
It was a teenage wedding and the old folks wished 'em well.
В Україні тим часом визначать володаря національного кубка 93-94-го. Вдруге за 3 роки ним стане Чорноморець. У фіналі одесити лише по пенальті візьмуть гору над Таврією. Вирішальною у цьому протистоянні стала дуель воротарів.
Ну що ж, Олег Суслов і його колега, голкіпер Максим Левицький. Рахунок стає 5-3, і ви бачите, як футболісти одеського Чорноморця кинулися вітати свого голкіпера.
Однак єврокубкова історія моряків у тому сезоні була вкрай короткою. За сумою двох матчів вони з рахунком 1-3 поступилися швейцарському «Грасхоперу» в одній 16-й Кубка володарів кубків і покинули турнір. Натомість «Динамо» у кваліфікаційному раунді пройшло Сількеборг і вперше в історії пробилося до групового етапу Ліги чемпіонів.
Ну що, треба забивати? Удар! Фантастично! І Віталій Косовський. Віталій Косовський робить рахунок 3-1. Все, це перемога.
Щоправда, жереб приготував киянам групу смерті. Баварія з Лотаром Матеусом, ПСЖ із Джорджем Веа у розквіті сил та московський «Спартак». У першій же дуелі білосині зійшлися із московитами, своїми одвічними суперниками ще з часів чемпіонату СРСР. Ці поєдинки завжди супроводжувалися кривавими сутичками ультрас, розтрощеними автобусами і навіть розбитим поїздом Москва-Київ. Не дивно, що фанатів «Спартака» ізольовано поселили на Трухановому острові, а на вуха підняли всіх київських силовиків. На стадіоні вболівальники м'яса охороняло подвійне кільце міліції.
Навіть у туалет вболівальники «Спартака» ходили по коридору з ОМОНу.
Це була перша зустріч команд з часів розвалу Кривавої імперії. Атмосфера на полі та на трибунах була максимально наелектризованою. Стартувала ця заруба дуже кепсько для киян. Вже у дебюті поєдинку рахунок відкрив Ніколай Пісарєв. Невдовзі «Динамо» заробило право пробити пенальті, але удар Дмитра Михайленка парирував Тяпушкін. Далі ще гірше. Андрій Тіхонов подвоює перевагу «Спартака». І задоволені московити йдуть на перерву з комфортним гандикапом.
Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку 2-0 можна виграти.
Так і сталося. У другий тайм кияни увірвалися вихором. На 48-й Леоненко на межі штрафного майданчика «Спартака» прибрав двох суперників і вгатив у дальній кут, скоротивши відставання. На 76-й оформив дубль. Республіканський заревів. За кілька хвилин до завершення основного часу до шалу трибуни довів Сергій Ребров, який у падінні замкнув дальню стійку після пасу Сергія Ковальця.
Гол! Рахунок стає 3-2 на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну от тепер свято і на нашій вулиці з вами, шановні співвітчизники.
3-2. «Динамо» ефектно стартує у груповому етапі Ліги чемпіонів.
Для нас, для Украины, для России, в принципе, это политическая была игра, сколько это, не соревновательная эта игра была. Я так думаю.
Ну, какие чувства?
Ну, для нас это премиальное и удовольствие огромное, конечно. Тем более, что я <laughs> обладатель Ауди. Рад просто, и все.
Ну, а что для важнее?
А то, что забил голы, я думаю, я и должен был их забивать, потому что я нападающий.
Ну, вы же только-только после травмы. Вы были готовы к этому матчу на 100%?
Ну, для меня эта травма, по-моему, это не травма была, а сборы просто. Я 24 дня пахал, как слепая лошадь.
На жаль, на цьому єврокубкові успіхи білосиніх у тому сезоні завершилися. Далі «Динамо» двічі поступилося Баварії, ПСЖ і мінімально програло «Спартаку» у ворожій столиці. Окремої уваги заслуговує матч із мюнхенським грандом у Києві. Республіканський побачив єврокубковий дебют 18-річного Андрія Шевченка. Саме він вивів «Динамо» вперед.
Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно динамівці. Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок.
Однак по перерві розлючена Баварія відповіла аж 4 м'ячами. У групі кияни фінішували останніми.
Для 18-річного Шевченка 94-й закарбується у пам'яті подіями і за межами футбольного поля. В майбутньої суперзірки Мілана з'явиться перший власний автомобіль. Потримана дев'ятка, яку Андрію продасть тодішній одноклубник Сергій Скаченко. Останнього винагородили власним транспортним засобом, ще коли він грав за шепетівський темп.
Власник клубу Джумбер Нішніанідзе платив високу на той час заробітну плату. Сімом або вісьмом гравцям дав нові дев'ятка. Я вже, граючи в «Динамо», продав цю дев'ятку Андрію Шевченку. По-моєму, це була перша машина ШЕВИ. Пам'ятаю, їздили з його батьком в Шепетівку, знімали авто з реєстрації.
Того ж 94-го року відбувся єврокубковий дебют Шахтаря часів незалежності України. У попередньому турі Кубка УЄФА донеччани зустрічалися із норвезьким Ліллестремом. 4-1 на виїзді та 2-0 удома. І гірники прощаються із єврокубками сезону 94-95. Історичним днем для українського футболу стало 7 вересня 1994-го. Наша збірна зіграла перший офіційний поєдинок в рамках відбору на Євро-96. Суперниками України у групі стали Хорватія, Італія, Литва, Словенія та Естонія. Стартували домашнім матчем у Києві проти Литви. Синьо-жовті перебували у кадровій скруті.
Були здивовані складом команди, коли не побачили там і київських динамівців, і багатьох легіонерів. Лише Олег Протасов був із зарубіжних футболістів у складі збірної України. В першому таймі рівна боротьба. І в другому наші атакували нібито більше, але потім все зробив Вальдас Іванаускас.
А за лічені хвилини перевагу литовців подвоїв Ауреліус Скарбалюс. 2-0. Україна програє свій перший офіційний матч, а її тодішній наставник Олег Базилевич позбувається тренерського крісла. Його на чолі національної команди змінить Йожеф Сабо. Далі була суха нічия із Словенією. І нарешті дочекалися. 13 листопада 1994-го Україна трощить на футбольному полі Естонію 3-0. Лік голам на 30-й хвилині відкрив Сергій Коновалов, поклавши м'яча у дев'ятку. Згодом після прострілу Литовченка м'яч у власні ворота зрізав захисник естонців. А у другому таймі Темерлан Гусейнов поставив переконливу крапку. А як українці взагалі дізнавалися новини про тріумф чи фіаско улюблених команд, якщо пропускали гру? За відсутності інтернету було кілька варіантів: чекати конкретної години програми на телебаченні або ж полювати газету. А ось це було не так просто. Пресу розмітали як гарячі пиріжки.
А газет не так багато було, тих, що потрібно, там зі спортивною інформацією, то ти приходив до своєї пані і просив її: пані Надю, я вас прошу, лишіть мені ту газету, бо там має бути щось написано чи ще щось. І вона так відкладала, я пам'ятаю, я приходив до неї. Так, так, я вже для вас маю. <laughs> Виймала собі там десь ту газету.
Такий квест проходили багато фанатів футболу.
Кожен мав по своєму району свою газетну кіоск і свою знайому. Та інформація була тільки в газетах, на жаль. Газети були дуже популярні. Та <laughs> газети виходили 5 разів на тиждень.
Того року в Україні було багато вперше. До прикладу, дебютна Олімпіада. Зимові ігри у 94-му приймав норвезький Ліліхаммер. Здавалось би, планетарний форум завершиться повним фіаско для України і доведеться їхати додому без медалей. Але за кілька днів до завершення у всіх сенсах вистрелила біатлоністка Валентина Цербе, завоювавши бронзу.
Валентина Цербе, Ukraine.
Як приємно, Ukraine.
Тодішня медаль Цербе як зріз України 90-х. Щоб виступити на Олімпіаді, вона позичила лижі у брата подруги, бо $200 на власні елементарно не мала. Умови, за яких Цербе добиралася до п'єдесталу, заслуговують на окремий сценарій якогось мотиваційного голлівудського фільму. А далі був історичний тріумф 16-річної Оксани Баюл, виступ якої взагалі спершу був під загрозою через травму на тренуванні. Довелося навіть шви накладати. Однак юна українка боролася на льоду як востаннє, а потім довго не могла вгамувати емоції, які накрили лавиною.
Two-foot landings.
Синьо-жовтий прапор представників України збірної був, а от щоб знайти гімн, довелося підняти на вухо організаторів, повернутися в Олімпійське селище та привезти касету із записом.
Я никогда внутри себя не понимала, насколько я люблю Украину, я за Украину, и я всегда была, есть и буду первой олимпийской чемпионкой незалежной Украины. Но ты это понимаешь гораздо позже. То есть я это поняла, а прочувствовала я это совсем сильно, когда война началась в Украине.
У 1994-му у фіналі мундіалю у Сполучених Штатах Бразилія з Ромаріо і Бебето у серії післяматчевих пенальті взяла гору над Італією. Це був четвертий титул чемпіона світу для Селесао. Трофей над головою здійняв легендарний Дунга. Що ж до збірної України, то національна команда навіть не брала участі у кваліфікації 15-го заліку мундіалю. Жеребкування відбувалося у грудні 91-го року, у період укладання угод у Біловезькій пущі, які розпад совка переоформили у так звану співдружність незалежних держав. Після припинення існування СРСР перед організаторами як чемпіонату Європи, що пройшов влітку 92-го у Швеції, так і світової першості, постало питання: що робити з місцем, яке займали Федерації футболу та збірна Радянського Союзу?
На чемпіонаті Європи місце СРСР зайняла наспіх створена збірна СНД, яка припинила своє існування одразу після турніру, а місце у відборі на чемпіонат світу дісталося новоствореній збірній Росії, що оголосила себе правонаступником Червоної імперії, в тому числі і в спорті. Окрім північних зайд, власні окремі команди після повалення СРСР встигли створити країни Балтії – Латвія, Литва та Естонія. Україна залишилась за бортом відбору, але не українці. Олег САЛЕНКО, який вже мав в активі один матч футболці синьо-жовтих у складі Росії на пару із легендарним болгарином Хрісто Стоїчковим, оформив звання кращого бомбардира американського мундіалю. 5 із 6 голів на той час форварда іспанського Лонгордєса влетіли у ворота Камеруна, але це не допомогло росіянам вийти із групи. А вже наступного 95-го найкращим бомбардиром чемпіонату України стане Арсен Аваков. Країну сколихне моторошний теракт на стадіоні у Донецьку, який забере життя тодішнього президента Шахтаря. А навколо «Динамо» та Суркісів спалахне шубний скандал.